Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Ми розкажемо вам про роботу поліцейських зсередини та покажемо ексклюзивні кадри затримань правопорушників і злочинців. Як діють грабіжники та драгдилери, аби уникнути відповідальності, та чому займаються брудною справою. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні говоримо про таке. Колекціонер жіночих сумочок. У Кривому Розі патрульні затримали грабіжника.
Что в той сумке находится?
Женские там помады, 500 гривен кило.
Пакет на двох. У чоловіка виявили речовину, схожу на наркотичну.
А что запрещено есть?
Трава.
А где находится?
В левом кармане пакет.
Знайшла та залишила собі. В Саксаганському районі у дівчини виявили трубочки з невідомою речовиною.
Есть при себе запрещенные наркотические вещества при себе? Где находятся?
Поціновувач жіночих сумочок. На мікрорайоні Ювілейний стався грабіж. Жертвою нападника стала містянка. Вона розповіла, що невідомий підбіг до неї ззаду, вирвав сумочку та швидко втік в бік зупинки громадського транспорту.
Что в той сумке находится?
Женские там помады, 500 гривен кило.
Это от другой сумки?
Да, это другой. И часы имею при себе.
Часы находятся где? Да, хай лежат. Часы у тебя тоже.
Да.
Место указать можешь, где лежат сумки?
Да, конечно.
Інспектори негайно розпочали пошуки зловмисника. На вулиці Каспійській патрульні помітили схожого за описом чоловіка. Свого кривдника жінка впізнала. Виявилося, що телефон, який знаходився в сумочці, грабіжник вже встиг продати. До того ж, це вже далеко не перший його подібний епізод.
Було виявлено заявника, який повідомив, що невідомий її чоловік відкрито шляхом ривку заволодів її сумочку, в якому знаходився телефон та гроші в розмірі 200 гривень. Пропатрулювавши прилеглі райони, було виявлено чоловіка, схожого за прикметами, який повідомив заявник. Опитавши даного чоловіка, останній повідомив, що телефон, який знаходився в сумочці, він вже продав комісійний магазин, що підтвердив продавець. Було вирішено на місце подій викликати слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції.
Набої з зони ООС, але там не бував. В Тернівському районі патрульні виявили чоловіка, на якого вказав заявник. В повідомленні йшлося про те, що у підозрілого нетверезого громадянина є з собою боєприпаси.
На меня посмотрите. А приблизительно сколько штук?
Ну, приблизительно 50.
Документы, подтверждающие личность, есть?
Нет.
Паспорт или еще что-нибудь?
Ой, чего это мне?
Я не понял, а чего вы так разговариваете?
У нас трошки запрещено розгулювати з такими вещами.
Некорректно, некрасиво.
Інспектори перевірили територію, на яку вказав заявник, та поблизу дитячого майданчика виявили чоловіка, схожого за описом. 49-річний криворіжець заперечував, що має заборонені речі, та сказав, що в пакеті знаходяться недопалки. Під час поверхневої перевірки містянин все ж таки зізнався, що носить з собою патрони до автомата.
Прибувши на місце виклику і здійснивши в пішому порядку огляд прилеглої території, було виявлено особу, яка спала на лавці поблизу дитячого майданчика. Особа знаходилася в стані сильного алкогольного сп'яніння, ззовні схожий за описом на особу, яку представили в повідомленні на лінію 102. Здійснивши в порядку 34 статті Закону України про національну поліцію поверхневу перевірку, у кишені у людини було виявлено поліетиленовий пакет з речами, схожими на набої до автомату Калашникова калібру 5,45. На місце було викликано слідчо-оперативну групу Тернівського районного відділку, які в присутності понятих вилучили у нього речі, схожі дійсно на набої, в кількості більше 70 штук.
Купіть набої. На вулиці Глінки до чоловіка підійшов перехожий та запропонував придбати в нього боєприпаси. Криворіжець зателефонував на лінію 102 та назвав поліцейським прикмети правопорушника.
Запрещенное при собі щось имеется? Да. Що при собі є? Патрони. Які? Скільки? Все, більш нічого немає? Нож. Нож, я понял.
Чоловіка поліцейські виявили на сусідній вулиці. Він не заперечував, що має заборонене, та зізнався, що тримає в рукаві куртки ніж та набої, які нібито знайшов на макулані та планував продати.
Патрулюючи вулиці Центрального міського району, на службовий планшет було отримано повідомлення про те, що невідомий чоловік пропонує купити патрони прохожим. Прибувши на місце виклику та знайшовши чоловіка за вказаним орієнтуванням, представившись до нього, ми запитали, чи є в нього речі, обіг яких заборонено в Україні. На що він відповів, що є. У нього були патрони до автомата Калашникова. У присутності понятих було виявлено 77 патронів калібру 5,45 до автомату Калашникова. Раніше цей громадянин був судимий.
Поділитися з другом знахідкою. Підозрілого чоловіка патрульні помітили в металургійному районі. Коли він побачив у дворі інспекторів, то одразу спробував уникнути зустрічі з ними та різко повернув в інший бік.
Есть.
А какие есть? Можете руки с кармана, пожалуйста, достать, держать их? Не в карманах, если у вас есть что-то запрещенное. А что запрещенное есть?
Трава.
А где находится?
В левом кармане в пакете.
А откуда она у вас?
Нашел.
Вот это ходите?
Ну как вот это хожу? Вот считай, шел к другу покурить как бы.
Патрульні зупинили підозрілого криворіжця та запитали, чи є в нього заборонені предмети або речовини. Чоловік зізнався, що має з собою пакет з марихуаною, який начебто знайшов неподалік та йшов до друга, аби з ним покурити.
Було помічено чоловіка, який, побачивши поліцію, помітно почав нервувати та змінив свій напрям руху. Зупинивши його та при поверхневій перевірці, в останнього було виявлено пакет з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожу на наркотичну. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділення поліції.
Обрав ненадійне місце. На чоловіка інспектори звернули увагу в одному з дворів на проспекті Металургів. Криворіжець заметушився, коли в його поле зору потрапили поліцейські та щось поклав до рота.
Где нашли?
Взял себе, да.
Здесь, неподалеку? То есть это было при вас? А что он сейчас на земле лежит?
Ну, выронил.
Выронили? А с чего решили, что амфетамин?
Ну, я не знаю, что.
А зачем его взяли? Цели ваши?
Это просто для себя.
Для личного потребления? Потребляете наркотики?
Да нет.
Не потребляете. А зачем взяли для себя?
Ну, интересно было.
Понятно.
Інспектори зупинили підозрілого чоловіка та запитали про заборонене серед його речей. Під час бесіди з поліцейськими криворіжець вдавився та виплюнув з рота пластикову трубочку з кристалічною речовиною. Виявилося, що там було ще 5. Їх походження встановить слідство.
Помітили громадянина, схожого за описом заявника, який, помітивши службовий автомобіль, щось поклав собі до рота. Під час спілкування з даним громадянином, коли він намагався відповісти, він поперхнувся, і у нього з рота випала трубочка, пластикова трубочка з речовиною білого кольору кристалічного походження. Під час з'ясування подальших обставин чоловік повідомив, що у нього ще є 5 трубочок порожнення рота, після чого він їх виплюнув. Була проведена поверхнева перевірка, більше заборонених речей виявлено не було. Даною справою займається металургійне відділення поліції.
6 штук у кишені. В Саксаганському районі вже під ранок патрульні помітили підозрілу жінку на вулиці Катеринівській. Вона почала помітно нервувати, коли копи повернули у провулок та різко змінила напрямок руху.
Есть при себе запрещенные наркотические вещества при себе? Где находятся?
27-річна містянка хвилювалася не просто так. Виявилося, що в неї є заборонена речовина кристалічного походження в пластикових трубочках. Жінка пояснила, що знайшла їх, що всередині не знає, але припускає, що то метамфетамін. Як воно насправді, встановлять слідчі районного відділення поліції.
Нами було виявлено жінку, яка при вигляді поліції почала помітно нервувати та міняти напрямок руху. Зупинивши її, вона представилась. На запитання, чи має при собі щось заборонене, повідомила, що має при собі 6 трубочок з наркотичною речовиною. На місце було викликано СОГ Саксаганського відділу поліції.
Чесний крадій. На вулиці Степана Тільги патрульні помітили, як чоловік заметушився та відкинув мішок вбік за дерево. Інспектори зупинились та поставили чоловікові кілька питань.
А что это вы только что положили?
Кабеля.
А где вы взяли их?
А срезал только что.
Где срезали?
А вот дом.
С 43-го с этого?
Ну, я не знаю его номер, ну вот.
Ну, это 43-й дом.
Да. Есть запреты какие-то, кроме кабелей? Наркотики, оружие. Чем срезал?
Виявилося, що мішок наповнений кабелями, які чоловік зрізав біля сусіднього будинку. Криворіжець зізнався, що планував обчистити дроти та віднести їх на пункт прийому металу.
Було виявлено чоловіка, який ніс мішок з кабелем та мав при собі секатор. Як пізніше вдалося встановити, що він вирізав кабель з фасаду будинку та ніс його обчищати. На місце було викликано металургійний відділ поліції для подальших слідчих дій.
А цей чесно підібрав. В Тернівському районі патрульні зупинили чоловіка. Він йшов вздовж узбіччя та ніс в руках зрізані дроти. Криворіжець стверджував, що знайшов їх і ні в якому разі їх не крав.
Ну, тут.
Куски.
Куски. Ну, примерно, сколько ты метров чеканул?
Да не считанные. Где-то.
А где ты его взял?
Ну, там же и электрики есть.
Однак виявилося усе трохи інакше. Чоловіка перевірили в базі. Раніше він вже був фігурантом подібних епізодів та був причетний до крадіжки кабельно-провідникової продукції. Деталі та обставини подій встановлять слідчі.
Під час пішого патрулювання в Тернівському районі було виявлено чоловіка з кабельно-провідниковою продукцією в руках. На місце було викликано СОГ Тернівського району. Чоловік пояснив, що вкрав кабельну продукцію з метою для власного збагачення.
Під час патрулювання інспектори помітили, як водій автомобіля ДАФ порушив правила дорожнього руху. Поліцейські перевірили документи керманича. Його водійське посвідчення було з ознаками підробки.
Что у вас с водительским? А? Что с водительским у вас? В смысле? Где печать?
А я откуда?
Дело в том, что водительского вашего нет в базе.
А что вы говорите?
Серьезно.
Да.
Есть какой-то документ, удостоверяющий вашу личность?
Конечно.
Крім ознак підробки, посвідчення водія не висвічувалось у базі даних. Чоловік стверджував, що не розуміє, в чому справа. На місце викликали слідчо-оперативну групу Довгинцівського району, аби встановити усі обставини події.
Під час зупинки транспортного засобу водій надав водійське посвідчення, яке було з явними ознаками підробки. Під час того, як ми його перевірили в базі «Армор», водійське посвідчення було не знайдено в базі. Тому на місце було викликано СОГ.
Думав, що не попадеться. На території Саксаганського району водій автомобіля «Мітсубіші Галант» дивно маневрував по проїзній частині. Тож патрульні його зупинили, аби впевнитися, що з керманичем усе в порядку.
0,34. Допустимая норма 0,2 в Украине.
29-річний водій передав документи патрульним для ознайомлення та запевняв, що усе під контролем. Однак запах з рота не розвіяв, а навпаки, додав ще декілька питань. Чоловікові запропонували пройти тест на газоаналізаторі «Драгер». Керманич погодився. Результат виявився позитивним та склав 0,34 проміле.
У Саксаганському районі було помічено автомобіль Mitsubishi Galant сірого кольору, який постійно маневрував, різко змінюючи швидкість та напрямок руху. Інспекторами було прийнято рішення про зупинку даного автомобіля згідно статті 35 закону про Нацполіцію. Під час спілкування у водія були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, йому було запропоновано пройти тест на встановлення ознак сп'яніння. Результат удвічі перевищував допустимий результат.
Шановні водії, алкоголь сповільнює реакцію, впливає на свідомість та сприйняття реальності. Сідаючи за кермо в стані сп'яніння, ви стаєте небезпечними не лише для себе, а й для оточуючих. Бережіть себе, адже на вас чекають вдома. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Зустрінемося на вулицях міста та вже через тиждень в ефірі головного телеканалу Кривбасу.